Чого ти не бачиш в своїй ситуації? Подумай, будь ласка, про ту ситуацію або проблему, яка тебе хвилює, і загадай карту перша, друга або третя. І давай подивимось, чого ти не помічаєш в своїй ситуації, в своїй проблемі. Давай подивимось, які підказки дадуть тобі карти в твоїй ситуації або проблемі. Це загальний розклад. Нагадую, що за індивідуальними звертайтесь, будь ласка, в особисті. Отже, загадай, будь ласка, карту перша, друга або третя. І давай подивимось, чого саме ти не бачиш в своїй ситуації або не розумієш. Напиши в коментарях, яку карту ти обрав, чи відгукнулась тобі чи ні. Отже, чого ти не помічаєш в своїй ситуації? Чого ти не помічаєш? Для тих, хто обрав карту номер один, можливо, ти не помічаєш того, що тобі не вистачає фінансів або у тебе насуваються якісь фінансові проблеми. Тобі спочатку, перш ніж реалізувати цю ідею або вирішити цю проблему, потрібно розібратися з фінансами. А ще, можливо, тут про те, якщо ти ну, вже ізначально подумала, да, або подумав про фінанси, тут, можливо, про те, що як якась людина, якийсь чоловік жадібний впливає на твої фінанси, да, можливо, не дає тобі реалізовуватись, або забирає, або шантажує, або <laughs> вимагає. Ну, словом, ти знаєш, да, що, що саме тут про тебе. А для тих, хто обрав карту номер два, то ти не помічаєш ідеї, яка вже є в твоїй голові. Вже твій мозок сформував якусь ідею, яку ти можеш реалізувати. І тобі просто потрібно на це наважитись. Це тільки початок, це тільки зародження ідеї. Для того, щоб вона реалізувалась, потрібно докласти багато-багато зусиль. Можливо, ти цього боїшся, та? Але це лише початок, і ти зможеш її реалізувати. Для тих, хто обрав карту номер три, у тебе є всі можливості, всі ресурси, всі таланти. Ти дуже яскрава і харизматична особистість. Ти можеш реалізувати те, що ти задумав, і вирішити свою проблему. У тебе ну, є, є для цього всі сили, всі ресурси, всі можливості. Отже, сподіваюся, розклад був для вас корисний. І нагадую, що за індивідуальними звертайтеся особисто. Всім пока!